Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про дуже фундаментальні речі. Це відео буде корисним для тих чоловіків, яким не все одно на своє майбутнє, які в певний момент свого життя могли звернути не на ту дорогу, живучи в ілюзії. І я був серед тих чоловіків, які вірили в ті речі, про які я сьогодні буду говорити. Ми розбираємо сьогодні багато цікавих тем, а саме, чи можливо нагулятися, чому ми обираємо пристрасних дівчат, а не дівчат з нормальним минулим та принципами, та чому ти втратив здатність кохати. Дуже базові речі. Тому сьогодні я про це буду говорити. Я рекомендую вам додивитися це відео до кінця. Не затягую. Поїхали. Спокуса руйнує тебе. Розумієте, суть в тому, що ми живемо в 21 столітті, де спокуса поряд. Вона навколо нас, вона в інтернеті, вона на дворі. Припустимо, ти захотів зайти в Інстаграм, бачиш, там гола жопа, там оголене тіло і так далі, і так далі. Тут ти вийшов на прогулянку, умовно, в парк, шорти, спіднички і так далі. Йдеш в якийсь салон, тебе обслуговує красива жінка. Йдеш в магазин, бачиш білборд, реклама жінкою. І ви думаєте, це все на нас, чоловіків, не впливає? Ще як впливає. І треба зрозуміти, що коли ти розкручуєш цю петлю пристрасті, та, в себе в голові, то будь-яка жінка може стати для тебе небезпекою. Ти банально не зможеш пройти поряд якоїсь дівчини тільки тому, що вона приверне твою увагу. Ти задивишся на її задницю, ти задивишся на її тіло і так далі. Ти не зможеш спокійно ставитися до загалом тих речей, які тебе оточують. Да? І суть в тому, що коли в тебе формується конкретна картина тої дівчини, яку ти хочеш мати біля себе, тієї жінки, та, ти по факту розумієш, що це комплекс пристрасті, комплекс пошлості, та? Тому що ти це всюди бачиш, ти всюди бачиш оголене тіло, ти всюди бачиш оцю спокусу. Та? І рано чи пізно ти починаєш обирати собі таку жінку, яка по факту відповідає тим критеріям, які ти запрошуєш, розумієш? І навіть якщо ти розумієш, що вона там токсична і так далі, і так далі, що вона буде тобі мозок виносити, проте ти знайдеш цей спосіб, щоб переконати себе, що вона хороша. Що вона хороша, що вона нормальна, що все буде добре, втрясеться, знаєте оцю фразу? Коли чоловік каже, ну да, стресую, да, пиляє мене, ну нічого, вживемося, вживемося, все буде нормально, все буде добре. Ну і нам дуже цікаво, що ж буде далі, да? Суть в тому, що от, якщо ти зараз у відносинах, проте ти не можеш відчути цю близькість, та, до своєї людини, до своєї коханої жінки, ти розумієш, що тобі вона вже не така й кохана насправді, да? Тому що ти до неї нічого не відчуваєш. Треба зрозуміти, що шкала пристрасті – це одна шкала, а шкала близості – це зовсім інша шкала. І от коли мужчина в минулому притримувався цього шаблону, що от він дуже хотів, там, насичувався, шлявся, мав розгульний спосіб життя і так далі, і так далі, він мав оцю шкалу пристрасті на максимум.
Розумієш, на максимумі. Чим вища шкала пристрасті, тим менше потенціалу для шкали близості. Це треба зрозуміти. Чим вища шкала пристрасті, тим менше потенціалу для близості. І от люди цього не розуміють. І більшість чоловіків, які не можуть знайти цю близькість з жінкою, це все через те, що в них в голові старий шаблон поведінки. В них в голові є оцей шаблон, що вони живуть по тому принципу страсті, пристрасті. Та? Людина хоче емоцій. Треба усвідомити, що жінка, з якою ти хочеш мати близькість, та? Це не та жінка, з якою ти будеш мати оцю пристрасть. Тобто відносини з блудницею – це одне, відносини з порядною жінкою – це зовсім інше. І суть в тому, що ми, чоловіки, робимо дуже популярну помилку. Якщо ти в минулому шлявся і в тебе був такий шаблон, що ти хотів себе прокачати, тому що ти хотів себе відчувати альфою, підняти своє его, підняти свою цю домінантність в очах оточуючих, та? Ти банально перестаєш кайфувати від відносин з нормальною порядною дівчиною, тому що тобі стає нудно. Тобі стає нудно. Розумієш, ти свій старий шаблон поведінки тянеш у ці відносини, і ти розумієш, ой, знаєш, напевно, розлюбив. Розлюбив. І які думки в голову лізуть? А вірно. А може, то на нову жіночку подивитися? Можливо, щось не то. І ви бачите людей, які по 3, 4, 5 разів одружуються, розходяться, одружуються. Це все про те, що людина думає, що проблема в тій жінці, але в більшості випадках проблема саме отут в голові, що ти керуєшся шкалою пристрасті, а не шкалою близькості, да? Близості. Це дуже фундаментальна річ, і чоловіки не розуміють цих речей, і потім вони страждають згодом, вони дуже страждають. Фундаментом нормальних відносин буде жінка, яка тебе кохає, яка тебе любить, яка готова тебе любити. Блудниця, в свою чергу, вона не вміє любити. Вона не вміє саме не то, що не може, вона не вміє любити. Вона рано чи пізно ще від тебе піде, і ти залишишся у розбитого корита. Чому я це говорю? Да? Тому що я бачу настільки багато таких шаблонів, от просто на пальцях двох рук не перерахувати, скільки я бачу таких шаблонів в своєму житті, а бачив там в житті оточуючих людей. І потім чувак думає, що щось не так. Але фішка в тому, що тобі треба будувати відносини з жінкою, яка не є пристрасна, яка просто готова тебе любити, з якою тобі буде приємно. Да? І це має бути свідомий вибір. Ми, чоловіки, живемо в дуже і дуже глибокій ілюзії, що можливо нагулятися. Я не один раз в своєму житті чув таку фразу від несвідомих людей. Гуляй, поки молодий, гуляй, гуляй, все нормально, да? І от коли ти гуляєш, ти як цей чувак, який має обжорство. Ти їсиш, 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 ти шляєшся, шляєшся, і ти не можеш наїстися, тому що шкала пристрасті, вона настільки велика, що вона не закінчується. Там нема рамок, там нема якихось балів, по яких можна досягнути певного результату і все.
Ти будеш шлятися до того моменту, поки в кінці ти не відчуєш біль. До того моменту, поки ти не просреш дуже велику частину свого життя саме на цю шкалу пристрасті, якій ти віддаєш так багато часу. Але чоловіки цього не розуміють, поки не втратять, поки не просруть дуже довгий період свого життя саме на такі речі. І рано чи пізно людина, яка шлялася, яка керувалася шкалою пристрасті, вона відчуває пустоту. Адже людям все одно, скільки тьолок ти трахнув, людям все одно, який в тебе там сексуальний досвід, всім насрати на це. То ти зараз можеш хвалитися в молоді роки, який ти красавчик, який ти альфач, що ти там переспав з такою кількістю жінок. Але потім в тебе відбувається і приходить пустота, і ти не розумієш, навіщо це все було, кому ти що хотів доказати, задовільняючи своє его. Да, розумієте, треба усвідомити, що ми, чоловіки, здатні керувати власними хотілками. Саме хотілками, да, ми можемо цим керувати. Треба стати аскетичним до такого способу життя, до такого способу мислення, яким керує шкала пристрасті. Розумієте? От треба віддати собі звітність в тому, що ти можеш керувати цими процесами. І от коли ти розумієш, що в тебе є цей шаблон, тобі треба починати з практики. Ти себе перепрошити свій шаблон поведінки, свій шаблон мислення в своїй голові. Як саме? Перш за все, от коли твої очі чіпляються за щось неправильне, і ти розумієш, що так не має бути, ти повинен по максимуму контролювати і відводити від цього погляд. Всі прекрасно розуміють, ти, припустимо, в залі займаєшся, ти не задивляєшся на задниці інших жінок. Ти не задивляєшся, ти свідомо обираєш не задивлятися, тому що ти в залі, ти прийшов тренуватися. Тобто цей аскетизм, він повинен бути свідомим. Ти собі проговорюєш це в голові, я не хочу, все, крапка, я не хочу. Ти не стараєшся себе ламати, а може то подивитися, а може то цей. Ні, ти свідомо це робиш. Ти свідомо говориш сам з собою, я не хочу дивитися, я не буду. Все, крапка. Другий пункт – це не класти в інтернеті всяку херь. Перестати шукати в інтернеті відео, контент загалом, який тебе тригерить. Розумієш? Який тебе тригерить, і ти загалом відволікаєшся на це, а потім ти порівнюєш несвідомо в своїй голові це, і ти розумієш, бля, у мене не так. Бо там в інтернеті круто, там страсно, там так пристрасно, а в тебе не то. І ти потім починаєш себе грузити непотрібними питаннями. Ти починаєш свій мозок нагружати і тероризувати себе. Да? І що в тебе не так, що в тебе щось не хватає, що ти якийсь неповноцінний. І після цього в тебе починаються ці всі проблеми з головою, да? Що тобі щось не хватає. Ти можеш керувати власними почуттями. Ти є головний герой в своєму житті. А значить, ти можеш керувати всім, що відбувається навколо тебе. Всім, що відбувається безпосередньо з тобою. Розумієш, жінку треба обирати розумом, а не відчуттям, що в тебе щось там десь йокнуло всередині.
І дуже багато чоловіків відштовхують цей варіант. Як це так? Ну ти що, як то не серцем не обирати? Невже, ну як це? Я не послухаю своє серце. В дуже багатьох випадках наше серце говорить нам повну херь. Хто б що не казав, виділились певні гормони, або не виділились певні гормони, да? В більшості випадків, коли у тебе виділяються певні гормони, тебе виділяються гормони тільки через те, що ти хочеш цю жінку на тваринному рівні. Чоловік, коли вибирає жінку як на тваринному рівні, да, він не може в багатьох випадках зайняти сильної позиції. Тому що коли твій мозок відключений, в тебе включається банальна тваринна поведінка. І в багатьох чоловіків через це і не прокачаний стержень, вони по факту стають в позицію знизу і не можуть зайняти сильної позиції, і тим самим провалюють значення. Провалюють значення відносно своєї жінки, і потім вже не можуть повернути це значення назад, тому що жінка сформувала цей патерн, що вона головна, що ти провалив, вона вже до тебе не буде по-іншому ставитись, вона вже не буде до тебе серйозно ставитись. І тому це дуже насправді така фундаментальна річ, що чоловік повинен обирати розумом, не серцем, а розумом. Та? Тому що в довгостроковій перспективі ти завжди зможеш бути в сильній позиції. Тому що коли ти обираєш розумом, тобі насрати, наскільки вона гарна, тобі насрати, наскільки вона пристрасна. Ти розумієш, що там основним фундаментом виступає саме минуле, її нормальні принципи, нормальний метод комунікації до тебе, да? Повага і так далі, і так далі. Тільки тоді, коли ти перестанеш обирати жінку серцем, а почнеш обирати жінку своєю головою, тоді ти перестанеш страждати. Розумієте, оці всі чоловічки, які страждають від нерозділеного кохання, це всі ті чоловіки, які обирали серцем. Це всі чоловіки, які обирали членом. Ну, я це так, до слова, да, що от люди не включають свій мозок і в висновку вони мають нерозділене кохання, тому що саме ті чоловіки, які прокачали в собі цю здатність, вони мають шанс побудувати міцні відносини, вони мають шанс зайняти нормальну позицію у відносинах, і вони не мають шанс залипнути на жінку. Не мають. Не треба забувати починати з себе, тому що в більшості випадків чоловіки, які не можуть знайти нормальну жінку біля себе, проблема саме в них. Тому що жінок багато, всесвіт великий, а життя цікаве, і поки ти свою голову не перепрошиєш, ти завжди будеш вестися на цей шаблон, вестися на те, що біля тебе може бути класна дівчина, проста. Да, в тебе нема на неї стоячели, розумієш, в плані при вигляді її. Вона не веде інстаграм з голою жопою, але при тому вона в довгостроковій перспективі може стати дуже класною жінкою і мамою твоїх дітей. Розумієш? Але тобі ж зараз це не цікаво, ти хочеш оцих емоцій, ти хочеш емоційних качель. Це признак незрілості, і в довгостроковій перспективі ти просто приречений страждати. Тому роби відповідні висновки, свідомо ізолюй тригери, які тебе відволікають, почни помічати це, і за півроку-рік-півтора ти вже точно помітиш нормальні результати в цьому. Якщо треба буде, ізолюй себе від інстаграму, Ізолюй себе. Якщо ти бачиш, ти в інстаграмі залипаєш на жопи тьолок, ізолюй себе від цього, не тригери. Якщо ти розумієш, що ти в залі задивляєшся на інші жопи, не задивляйся. Переконай себе, зрозумій, що будь аскетиком в цьому плані. Зрозумій, якщо ти собі скажеш, я хочу нормальне майбутнє, я хочу нормальну жінку біля себе, ти маєш бути нормальним. Ти маєш бути нормальним, щоб мати нормальну жінку біля себе. І тоді в тебе не буде бажання зрадити, тоді в тебе не буде бажання розлюбити, в тебе буде постійне почуття близькості, що біля тебе правильна людина, тільки через те, що ти себе пропрацював. Розумієш? Це дуже базова річ. Я рекомендую вам переусвідомити це. Я вас міцно обнімаю, друзі. Лайк, підписка на канал, дзвіночок, фонди внизу, підтримуйте ЗСУ, це наш спонсор свободи. Працюємо далі. Слава Україні!